Всім привіт на моєму каналі! Сьогодні ми приготуємо сирні булочки. Що нам для цього потрібно? шістсот грамів кисломолочного сиру, двісті п'ятдесят грамів твердого сиру, сто вісімдесят-двісті грамів борошна, пучок кропу, три яйця, одинадцять грамів розпушувача, спеції за смаком, я брала тільки сіль. Також можна взяти льон та кунжут для посипки. Для початку підготуємо всі інгредієнти. Кріп потрібно покришити. Далі сир нам потрібно натерти на велику тертку. Один жовток ми залишаємо для змащування наших булочок. Змішуємо два яйця та один білок із сиром кисломолочним. Далі додаємо подріблений кріп та натертий сир. Цю масу ретельно перемішуємо. Далі додаємо попередньо просіяне борошно з розпушувачем. Ретельно також перемішуємо. На цьому етапі спробуйте за смаком, можливо, навіть не потрібно додавати сіль. Я додаю зовсім трішки. Додаємо борошно, те, що залишилось.
Формуємо наші булочки. Форму можете надавати їм будь-яку. Я вирішила зробити ось такими кільцями. Викладаємо на пергамент. Далі змащуємо наші булочки жовтком. Та посипаємо льоном або кунжутом. Випікаємо в попередньо розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів тридцять хвилин. Наші сирні булочки готові. Всім смачного! Якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал.